Всім привіт, команда Fresh Auto, як завжди, вітає вас. З'явився у нас на майданчику, на майданчику ось такий чудовий автомобіль. Це Mercedes-Benz Sprinter. Sprinter це триста шістнадцять в довгій базі, long база даного автомобіля. Свіжопригнаний цей автомобіль з Німеччини, без першої реєстрації по Україні, чисто дві тисячі двадцятого року випуску. Цей автомобіль з два і два дизельним двигуном потужністю сто двадцять кіловат на сто шістдесят три кінські сили, на задньому приводі та на автоматичній коробочці передач і на дуже-дуже класній комплектації. Отже, зараз, як завжди, я вам швиденько біжу по комплектації, покажу, що є, чого нема. Зробимо замір по лакофарбовому покриттю, ну і покажу загальний стан автомобіля. Хоча загальний стан є дуже хороший, тому що ця автівочка приганялася з Німеччини, вона без ніяких абсолютно моментів. Отже, погнали по комплектації даного автомобіля. Значить, зразу бачимо, попереду є парктронічки у нас, камера триста шістдесят градусів є попереду. Далі біжимо по автомобілю. Так, далі біжу, біжимо, сидіння у нас е, пілот. Ось в такому стані сидіння пілот. Маса у нас три з половиною тони. Так, зараз фокус наведеться. три з половиною тони у нас маса, повний електропакет, електроскладання дзеркал у нас є в даного автомобіля. Е, кермо у нас іде шкіряне мультикермо, бо є, знаєте, звичайно, не пластикові, а тут у нас іде шкіряне мультикермо. Далі велика магнітолка, тут також велике цифрове, е, цифрова панелька перед вами. І оригінального пробігу по автомобілю двісті двадцять дев'ять тисяч. Цей пробіг, як завжди, на це підтверджений по офіційному дилеру. Кому буде потрібна історія по офіційному дилеру, будь ласка, набирайте, без проблем можемо вам її надати. Е, два ключа йде в комплекті до автомобіля. Зразу робимо запуск. Запускаємо. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких абсолютно моментів. Бачите, пише, є тахограф, ось зразу тахо пише. Тахо встановлено у нас ось тут, зверху даного автомобіля. Далі, що в нас ще є? Клімат-контроль, Вебасто є, підігрів лобового скла, бачите, лобове скло, в такі, лобове скло, вірніше, в такі ниточки. Маємо підігрів лобового скла, оригінальне мокре вебасто, клімат-контроль йде у нас по автомобілю, запускається кнопочкою, старт-стоп. Далі, адаптивний круїз-контроль є, бачите, ось тут є адаптивний круїз-контроль. До речі, не в всіх спринтерах є ось такі адаптивні круїз-контролі. Ось так скло зложується зеркала, якщо треба вам десь заїхати буде. Далі, що ще в нас є? Ось тут вибираємо камери триста шістдесят градусів є. Звичайно, телефони, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, навігація є присутня в даного автомобіля. І що ще? Що ще? Допомога водію. Що в нас є? Система допомоги водію. Тут, тут у нас і ес пі парктронічки, допоміжні асистенти, у нас камери паркування і е, активний асистент екстреного гальмування. Це якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас.
Тут плюс куча всяких настройок, зимові шини, акустика, що це? Акустичне блокування, автоматичне блокування, А З С, очікування, освітлення можна різне виставляти. Ну, в общем, тут дуже багато всяких різних настроїк в цій, по цій магнітолці, це вже окрема історія. Саме головне, по факту я вам розказав, чорна стеля в автомобілі. Е- далі, що ще в нас є? Так, є, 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 є. Оптика в автоматичному режимі включається, датчик світла, датчик дощу є присутній по автомобілю. Далі, далі, що ще в нас є? Е, підножка, задні парктронічки позаду, триста шістнадцятий. І ось так він виглядає всередині. Повністю весь зашитий автомобіль без проблем. Можна для себе це все познімати, і у вас буде практично новий автомобіль. Так само класно, що зашиті арки, бачите, вони всі йдуть не пошкоджені. І ось так виглядає верх автомобіля. Оп. Оп. Вроді по комплектації я вам пробігся, все показав, все розказав. Диски, звичайно, шістнадцять, цешка, мішелінка, тридцять п'ять на шістдесят п'ять розмір, дві ресори встановлені в автомобілі, позаду запасочка там висить є. Так що все тут у нас чітко, якби мало би бути. Так, є, і, до речі, ну, дуже класно він е, пройшов цей автомобіль е, всю сервісну історію. От прям він дуже гарно заїжджався, до, обслуговувався до офіційного дилера. Кому треба ця історія, без проблем можу вам надати по офіціалу це все, щоб ви розуміли, що наскільки доглян-, доглянутий автомобіль, що до нього взагалі ніяких питань немає. Це все є зафіксовано по ВІН-коду в будь-якому Мерседесі, будь ласка, можна перевірити, ВІН-код буде в оголошенні автомобіля. Так, далі. Десь я тут положив е, прибори, лакофарбове покриття. Хочу вам поміряти. Отже, по лівій стороні. Ліва сторона сто сімнадцять, сто два, сто два, що тут у нас? сто двадцять дев'ять, дев'яносто три і дев'ять, дев'яносто три і дев'ять поверху, дев'яносто чотири крапочка нуль. Так, це у нас до цієї полоски. Далі йдемо. дев'яносто чотири, дев'яносто вісім і сім, дев'яносто два і вісім, вісімдесят три крапка нуль. Бачите, це не вісімсот тридцять, а вісімсот три крапка нуль. Далі сто три в дверка водія, дев'яносто чотири, крило сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, капот у нас сімдесят сім і три, вісімдесят два і один, права сторона сто сорок, сто двадцять три, сто один, дев'яносто один і п'ять, вісімдесят два і один, сімдесят два і один, шістдесят вісім і п'ять, сімдесят шість і два, вісімдесят один і два, сто два, дев'яносто один і один, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім і п'ять, задні дверки вісімдесят два і шість, вісімдесят два і шість, і ця задня дверка у нас вісімдесят два і сім, сімдесят два і два, сімдесят два і два. Отже, ось такі заміри у нас по лакофарбовому покриттю. По будці ліва дверка, трішки не видно сліди по експлуатації, да, там щось грузили, возили, двісті двадцять дев'ять тисяч по пробігу, звичайно, щось буде, але нічого критичного немає. Бачите, все саме перед вами видно на камері, що більш як в адекватному стані знаходиться грузове відділення такого автомобіля. Так, є. І що там ще по розмірах, розміри грузового відділення. Зараз я вам швиденько скажу, бо якраз рулетку взяв. Опа! Зараз зробимо заміри. Що у нас по розмірах? чотири тридцять довжина у нас, бачите, навіть чотири там тридцять п'ять можна загрузити. О, чотири тридцять п'ять на метр сімдесят шість на метр сімдесят шість. Такі в нас розміри йдуть по грузовому відділенню по цьому автомобілю. Так, що ще вам, що ще вам показати? Так, по кругу автомобіля є стан хороший. Гляньте, хоча він це довга база, лонгова база, ніяких протертостей, подряпин немає. Бачите самі на камері, все рівненько, без ніяких там, я ж кажу, вм'ятин, подряпин. Трішки вм'ятинка на водійській дверці понизу, така маленька, я не знаю, що її побачите, вона трішки е, така є вм'ятинка. По передній частині взагалі все добре з автомобілем. І ліва сторона, як на мене, теж є гарна. Трішки є, десь була, з, з, ось тут, бачите, за, десь зацепила машина, щось її підкапали, там була така вм'ятинка, її зробили. І все далі, як на мене, є дуже-дуже гарно і добре. Ну, типу, на довгу базу абсолютно ідеальний стан цього автомобіля. От прям дуже класний. Е, понизу теж ніяких корозій, нічого в нас немає. Оп, зараз вам покажу. Запасочка, бачите, висить. І ось так виглядає понизу автомобіль. Весь сухенький, ніде нічого не підтікає, не капає. Ось так міст сухий. Оп! Є. Зараз вам ще ось тут спереду вам покажу. І ось так понизу. Так, в цю сторону глушник. Вебасто, бачите, встановлене. Вихлоп на вебасто.
Коротше, ніде нічого не ржаво, все в нормі. Реально класна німецька автівка. Хто для себе шукає спринтера лонгового довго, блін, чуть не добре, блін, не впав. Реально хороший варіант. Так, зараз вам ще покажу під капотом, щоб мали зразу розуміння. Опа. І ось так все виглядає під капотом. Які там болти, нічого не кручене. Ось так. Гляньте, чистенький антифриз, облюшечка, фари рідні. Що одна, що друга не бачу, бо рукою тримає. Коротше, друзі, хто шукає лонгового довгого спринтера, реально дуже хороший варіант з рідним пробігом, технічно доглянутий від А до Я за адекватні гроші. Будь ласка, приїжджайте до нас на майданчик, Рівне Fresh Auto. Ми працюємо кожного дня з дев'ятої до шостої. Приїжджайте на тест-драйв, кому треба історія по дилеру, можемо також її надати по цьому автомобілю. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам його пригнати, цей автомобіль. Ми відповідаємо за кожну свою автівочку, що вона дійсно є класна, хороша і гідна вашої уваги. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. І кому щось не розказав чи не допоказав, набирайте, дзвоніть, пишіть, розкажу вам та допокажу. Все, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.